Дорогі наші глядачі та слухачі, ми дуже раді, що ви нас цінуєте, а ми, в свою чергу, віддаємо на сто відсотків. Тому від усього колективу хочу привітати усіх фастівчан та гостей нашого міста із новим дві тисячі сімнадцятим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята, вісники оновлення, мрій, принесуть у ваші домівки тепло. І нехай у новому році ви будете відчувати від своїх близьких, колег та друзів тільки турботу і піклування. Щастя вам, міцного здоров'я і здійснення найзаповітніших мрій.
Новий рік – це казкове свято із вибухами хлопавок, запахом ялинки, присмаком шампанського та мандаринів. Тож в цей прекрасний день дуже хочеться побажати вам, щоб всі бажання, загадані під бій курантів, обов'язково здійснилися. А також, щоб проблеми та незгоди оминали вас та ваших рідних стороною. І обов'язково, щоб у вашому домі були щастя та веселий сміх.
Всі ми знаємо напевно, що це найяскравіше, найчудовіше, загадкове, безсумнівно улюблене тепле свято. Кожен від Нового року чекає, сподівається і вірить у щось своє. Тому побажаю вам у наступаючому році виконання бажань. Хай збудеться все те найпотаємніше, що кожен з нас вважає блакитною мрією.
Бажаю, щоб новий рік став багатшим на щедрі здобутки для нашої держави, додав щастя, добра і достатку в кожну домівку.
Вітаю вас з прийдешнім Новим роком! Хочу побажати вам викинути все старе і непотрібне перед зустріччю Нового року. Так прийнято в багатьох країнах. Давайте і ми викинемо образи і засмучення, брехню і ненависть, заздрість і користь, все, за що так соромно. Але все найкраще, що можна згадати і уявити, давайте дарувати один одному не тільки в новорічну ніч, а й весь рік. Нехай це стане нашою доброю традицією.
Хай новий рік приносить вам нові досягнення, нові враження, нові успіхи, творчі дерзання і злети. Бажаємо вам, вашим колективам і родинам бути здоровими і щасливими, багатими і веселими, життєрадісними і усміхненими, з новими надіями, з новим звершенням, з новим благополуччям.
Настає рік півня, найвеселіший та найрадісніший у всьому східному гороскопі.
Нехай же для вас не буде таємницею, що ви гідні всього найкращого.
Тож нехай в новому році зміцнюється ваше здоров'я та особисте життя.
Матеріальне благополуччя З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!